Коли бабуся хоче напекти пиріжків, вона використовує дріжджі в сухому або пресованому вигляді. Однак насправді дріжджі – це одноклітинні гриби. Вони відрізняються від більшості інших грибів насамперед своєю будовою. Люди давно навчились використовувати дріжджі для власних потреб. Скажімо, процес бродіння, до якого здатні ці мікроскопічні гриби, допомагає приготувати квас та замісити пишне тісто для випічки. Та що саме мають зробити дріжджі, аби тісто підійшло? Погляньмо на цей процес зблизька. Бродіння – це взаємодія дріжджів із глюкозою, тобто цукром. Під час цього процесу поглинається кисень і виділяється вуглекислий газ та спирт. Спирт швидко випаровується з тіста, а бульбашки вуглекислого газу утворюють у тісті маленькі порожнинки. Як результат, тісто піднімається і стає пухким. Таким чином, завдяки дріжджам, цим мікроскопічним помічникам кухарів, ми можемо насолоджуватись смачною м'якенькою здобою.